Зараз я везу двадцять п'ять посилок на нову пошту, яку я відправлю своїм покупцям, із яких зароблю біля дванадцяти тисяч гривень. А відправка у нас кожного дня, тому якщо ти хочеш так само, просто переходь за посиланням і заходь в мій безкоштовний онлайн-курс, на якому я навчу тебе робити так само усього за два дні.
Гадаю, вам точно колись траплялася подібна реклама, але чи дійсно це все реально?
Спосіб, яким пропонують заробляти автори подібних курсів, називається дропшипінгом.
Це вид онлайнного бізнесу, що відбувається в онлайні.
Його ідея полягає у тому, що вам не треба закуповувати товар, оплачувати оренду складу або зберігати численні коробки у себе вдома.
За вас це зроблять постачальники.
Вам треба усього-то навсього створити онлайн-магазин, викласти туди товар, зробивши націнку, запустити рекламу.
А клієнти вас вже самі знайдуть і оформлять замовлення.
Далі ви передаєте адресу клієнта поставщику, і він надсилає замовлення напряму клієнту, а вам віддає різницю у ціні.
Ця схема заробітку існує вже дуже давно і виглядає досить і досить просто, але чомусь у тебе ще немає свого власного інтернет-магазину. Як і у мене теж. Тож давайте у цьому відео взагалі перевіримо, наскільки це все можливо.
Тож у цьому відео ми спробуємо розібратися, як створити власний онлайн-магазин. Поспілкуємось з людьми, у яких вже є свої онлайн-магазини, оберемо товар, запустимо рекламу, стикнемося із проблемами.
І заробимо на цьому гроші. Ну, або ж втратимо. Цього вже не знає ніхто. Але перед початком відео я вас попрошу трішечки підрозчавити кнопку лайка під цим відео, адже я дійсно дуже сильно стараюсь для вас, щоб створювати крутий україномовний контент, а для його просування зараз надзвичайно важлива підтримка глядачів. Дякую. Отже, давайте до справи.
Трохи пошукавши в інтернеті, я знайшов кілька безкоштовних курсів і порад по дропшипінгу.
Отже, їх автори пропонують три шляхи розвитку.
Складніший – створити повноцінний сайт із своїми товарами, але на це треба дофіга грошей, його складніше просувати.
Тому він одразу відпадає.
Трохи легший – продавати товари через о ел ікс, але він викликає трохи менше довіри, якщо чесно, та й там немає зручних інструментів для просування.
І взагалі мені це все не подобається.
Тому я обрав легший, але від цього не менш ефективний варіант з інстаграм-сторінкою.
Це просто швидко, легко запускати рекламу та й взагалі підійде усім з любими знаннями. Але що ж ми, власне, будемо продавати?
У мене вже колись був магазин із чохлами з різними принтами, які можна було кастомити, але він не пішов. Бо бляха, кому потрібні кастомні чохли з Нікоглаєм в дві тисячі двадцять першому?
Так, я пробував запускати його ще біля року тому.
Я довго думав над нашим товаром, бо в ідеалі треба залітати на такі темки, як спінери, попити або генератори.
Але з'являються вони не так часто, тому я вирішив зупинитися на вічно актуальному товарі. На кросівках.
Перед відкриттям магазину я вирішив знайти людей вже із досвідом, які можуть мені щось порадити.
І, на щастя, довго шукати не прийшлось.
Під моїм відео про заробіток для школярів мені написав мій підписник і порекомендував дропшипінг.
Цьому чуваку і його братові по дванадцять-тринадцять років, і в одного магазин з одягом, а в другого з аксесуарами, типу там чохли, ерпоци І щось подібне. І для свого віку вони піднімають дуже і дуже непогані бабки. До двох-трьох тисяч на тиждень. Я, наприклад, у свої тринадцять років про такі гроші навіть не мріяв. Тому чувакам одразу величезний респект, і ти зможеш так само.
Наступним кроком є пошук постачальників. У цьому взагалі нічого складного. Пишемо у гуглі або телеграмі дропшипінг постачальники, і нам трапляються групи із дропшиперами, у яких постачальники постять свою рекламу. Залишається лише знайти підходящі для нас. Я вибрав кілька постачальників з адекватними цінами і привабливими фотками товару. І створив інстаграм-сторінку. Оформив її в стилі звичайного інтернет-магазину і почав завантажувати усі підряд кросівки, які мені подобались.
Головне не грузити більше п'ятдесяти постів на день через те, що так прилітає обмеження. Я хочу заробляти по п'ятсот гривень з кожної проданої пари, тому ми будемо робити саме п'ятсот гривень націнки.
Проте чуваки із досвідом сказали мені, що така націнка – це трохи дофіга, але ладно, подивимось, що з цього вийде.
Але перед тим, як ставити ціни на свої товари, треба проаналізувати ринок і дізнатися, що там у конкурентів. Тому давайте відправимось на ринок і дізнаємось, скільки там будуть коштувати приблизно такі ж кросівки, які ми і будемо продавати.
Такі скільки коштують?
Вибирайте отакі на вас шкіряні, оці на вас осінні. Дивіться, е, є оці по знижках, вони сімсот гривень, є шкіра тисяча п'ятсот гривень, тисяча чотириста гривень. тисяча триста п'ятдесят, а ви тисяча чотириста, що зробимо знижечку. А є отакі дешевші, чекайте, покажу вам.
Це дуже сильно дешевше, ніж у нашому магазині, але насправді і якість у нас набагато вища. Напевно. Ну, принаймні, постачальники мені сказали, що якість оригінальна. Оригінальна якість означає, типу, паль, підробка, але, в принципі, якість окей, носити можна. Правда, через рік вони, скоріш за все, розваляться, але, ну, це кросівки, come on.
Поки що наш магазин виглядає ось так. Не дуже привабливо, м'яко кажучи.
Далі, за порадами з інтернету, настав час зробити трішки активу в профілі. Тобто накрутити підписників і лайків.
Загалом в Дірект магазинам пише досить багато чуваків, які пропонують послуги накрутки, але якраз коли я збирався цим зайнятися, мені написав один чувак. Тому оплачуємо йому п'ятдесят гривень на карту і отримуємо цілих сімсот п'ятдесят підписників.
До речі, судячи з ім'я на карті, він якийсь ашот. Ну і підписники потім скрутились назад.
Тоді я дуже засумнівався в накрутці і вирішив купити участь в якомусь гіві, в якоїсь рандомної псевдоблогерки, яка написала нам в Дірект.
Не знаю, наскільки він був реальним, тому що, мені здається, тут нам підписників теж підкрутили, але на те це і місце в розіграші на сто шістдесят гривень.
Але на цей раз підписників нам накрутили на армянських, і вони не списались назад. Якщо чесно, я очікував, що нас тут кинуть, але на моє здивування все окей. Але все ж я радив би накручувати першу аудиторію за допомогою якихось перевірених сервісів. Це і дешевше, і чекати не треба, і легше.
Але нам для перевірки не шкода.
Я зробив пару історій зі знижками, кросівками, коротше, зробив звичайні дії для підтримки активу в профілі, але є ще дещо.
Відгуки.
Без них нам ніхто не повірить, що ми не скамери і нічого у нас не купить. Але при цьому, як нам отримати відгук, якщо ми не можемо зробити продажу, бо в нас нема відгуків? Коротше, це замкнуте коло. І єдиний вихід з нього, знаєте який? Просто попросити друзів залишити пару відгуків у себе в магазині. Так, усе просто. Як бачите, мої друзі прекрасно із цим впорались, і за це дуже їм дякую. Ну і тепер наш магазин виглядає ось так і повністю готовий для запуску таргету.
Тобто реклами, орієнтованої на задану нами аудиторію людей. Ми не будемо користуватися Facebook Ads Manager, тому що мене лякає його інтерфейс і лінь розбиратися.
Навіщо, якщо є набагато легший спосіб запустити рекламу прямо через кнопочку «Просувати допис» в інстаграмі?
Закидаємо кілька постів у рекламу в сторіс та рекламу в стрічці з бюджетами по п'ять доларів кожен. Таргетована реклама в сторіс показала себе не дуже добре. Вона привела нам усього дев'яносто відвідувань профілю і показала результати набагато менше, ніж реклама у стрічці, яка з трохи більше бюджетом принесла нам двісті сімдесят відвідувань і привела мінімум п'ять замовлень.
Але про них пізніше.
Я буквально тільки запустив рекламу, і вже через годину мені пише чувак, який хоче купити ось такі New Balance.
На щастя, його розмір виявився в наявності, і тут він каже: будь ласка, забронюйте мені цю пару на завтра, тому що я завтра скину гроші і вже тоді відправите мені. І тут я прям нормально так прифігів.
Поставщик сказав, що відкладе цю пару для нас, і наступного ранку мені на карту дійсно прилітає тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Надсилаємо дані клієнта поставщику.
І все пройшло просто як по маслу. Кросівки доїхали, їх забрали, нам залишили позитивний відгук, а ми скидаємо собі вартість кросівок тисяча двісті п'ятдесят гривень постачальнику, і от перші наші зароблені п'ятсот гривень вже в нас на карті. Але якщо ви захочете перейняти увесь мій досвід у дропшипінгу, вам однозначно потрібно більше інформації.
Тому у своєму телеграм-каналі я опублікую усю додаткову інформацію: скріншоти переписок з клієнтами, детальну аналітику рекламних повідомлень, перевірених постачальників.
І найцікавіше, табличку з обліком усіх наших продажів в магазині, що постійно оновлюється. Тож ви зможете спостерігати актуальну інформацію по продажах, витратах і так далі прямо у цій таблиці, коли захочете.
Потім, звісно, почали ще надходити повідомлення і замовлення. Але деякі моделі, на які у нас був запущений таргет, швидко розбирали, і їх не виявлялося в наявності, декому не підходили розміри, і були навіть ті, хто жалівся на нашу відмінну якість.
Бо подумаєш, із взуття всього-то навсього вивалюється хутро.
От, наприклад, була невеличка плямка на підошві, і клієнт відмовився. Потім нам писало кілька людей, що хотіли купити знову-таки New Balance, але в наявності їх вже не було, тому і тут не вийшло.
Насправді, ми не знаємо, звідки постачальники беруть це взуття, але, скоріш за все, це лютий Китай з якогось там шістнадцять вісімдесят вісім чи Таобао, і там десь в Китаї в підвалі сидять діти і ш'ють ці кроси, тому дійсно не виключено, що може траплятися брак.
Також був чувак, який два рази замовляв кросівки, бо йому лінь було поміряти стопу, і жоден з розмірів йому не підійшов.
То широкі, то довгі, коротше, фіг розбереш.
Потім ще кілька вдалих замовлень, потім кілька невдалих. Але от подивіться на табличку. Дві тисячі витрати на рекламу і три тисячі доходу. Але у полі з прибутком усього триста п'ятдесят гривень.
Щось тут явно не те.
Але про те, куди пішла значна частина доходу, я розповім трохи згодом.
Ми старалися кожен день викладати щось нове, поповнювати асортимент і підтримувати активність у профілі, публікуючи сторіс з новими фото, відео і якось взаємодіяти з аудиторією.
У нас із чуваком, який допомагав мені вести цей профіль, навіть був план на кожен день, що ми мали робити для підтримки активу, але, як і у любому успішному бізнесі, усе колись іде не по плану.
Згодом я почав експериментувати і запускати таргет на все підряд. Жіночі, чоловічі, зимове, літнє, дешеве, дорожче взуття. І в жодному з цих оголошень не вдалося досягти результату, як у другому, коли шість доларів принесло нам двісті сімдесят відвідувань профілю. Та коли я знайшов просто ідеальний варіант для запуску масштабної реклами і був готовий вже віддати всі гроші інстаграму, бо цих кросівок було дуже багато розмірів в наявності, вони круто виглядають та й вони теплі.
А тут взагалі і зимовий сезон під'їхав, і випав перший сніг, але, як назло, у нас саме зараз почались проблемки із таргетом.
Інстаграм почав присилати ось такі повідомлення, що something went wrong, і ваше оголошення більше не показується. Тоді я почав розбиратися, відправляти апеляції, щоб нас перевірили ще раз, але усе безрезультатно.
І тоді, коли ми вже були у розпачі, з нашим бізнесом сталася біда.
Ми вирішили чимось замінити таргет, щоб у нас було більше замовлень і ми не втрачали час. Тому ми вирішили, що купити рекламу якоїсь блогерки буде ідеальним рішенням. В Дірект пишуть багато менеджерів і безпосередньо блогерів з подібними пропозиціями. Ми обрали купити рекламу в одної з них, бо здалося, що у неї досить велика аудиторія та й ціна приваблива.
Ми оплатили чотириста гривень і стали чекати на рекламу.
І що ви думаєте? Менеджер нас просто кинув в ігнор, а реклама так і не з'явилась.
А блогерка, у свою чергу, теж, звісно, не відповідає. І тут не зрозуміло, це або менеджер кидає блогерку і її клієнтів одночасно, або вони у змові, і це взагалі такий скам інстаграм-аккаунт. Але, тим не менше, було б краще, щоб і цього менеджера, і блогерку хтось кинув навпрогин.
Та тим не менше, тепер пишемо до нашого балансу ще мінус чотириста гривень. Перечитавши купу матеріалів, ми накінець-то зрозуміли, у чому була проблема. Виявилось, що у Фейсбуку досить жорстка політика, і вони не підтримують продаж копій брендів.
Чим ми, власне, і займаємось.
Ми кілька разів відв'язували, прив'язували Фейсбук від нашої інстаграм-сторінки, викладали фотки з фільтрами і міняли опис для того, щоб наші оголошення на кінець пропустили. І в результаті, через два тижні роботи впусту, наші оголошення почали запускатися, і тепер ми знову нормально працюємо.
Тож, якщо ви хочете підтримати наш невеличкий стартапчик, то переходьте за посиланнячком в описі і купуйте у нас кросівки.
Ми один раз міняли оформлення, щоб зробити профіль більш привабливим, додали напис, що десять відсотків з продажів йде на Зе Се У, щоб викликати більше довіри у відвідувачів.
Це, до речі, правда. Я скинув на Зе Се У навіть більше, ніж десять відсотків від нашого доходу.
І, до речі, ви теж так робіть по можливості.
Через те, що саме завдяки Зе Се У ми можемо зараз сидіти тут і дивитися цей ролик. Коротше, думаю, ви вже зачекалися, скільки ж ми заробили навіть більше, ніж за місяць роботи нашого інстаграм-магазину з кросівками.
В загальному, на момент написання сценарію ми продали шість пар взуття. Знову-таки, за актуальною інформацією стежте у нашій табличці з обліком. сімсот шістдесят п'ять гривень виплата першого постачальника, тисяча дев'яносто другий,
Але от відчуваєте, не схоже, що ми продали шість пар взуття з націнкою по п'ятсот гривень на кожній парі.
Вірно, просто траплялося таке, що комусь не підходив розмір або не влаштовувала якість, і тому ми впусту покатали туди-сюди шість замовлень.
Це приблизно шістсот п'ятдесят гривень збитків.
Ну і ось те, що ми витратили на рекламу. <laughs> Ну і не забуваємо про чотириста гривень, на які нас заскамили.
Тож наш чистий прибуток склав триста сорок сім гривень. Дякую, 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 дякую. Не треба аплодисментів. Я знаю, які ми молодці.
Але пам'ятаємо, що зараз зовсім не сезон кросівок, а орієнтувалися ми саме на них, чоботи ми майже не просували.
Ну і тепер в нас є готовий бізнес, який на секундочку прибутковий. Офлайн бізнесмени нам можуть тільки позаздрити, тому що коли вони відкривають бізнес, вони витрачають тільки два-три роки для того, щоб відбити свої інвестиції. А у нас отак от за місяць і ми вже в плюсі. Так, на триста п'ятдесят гривень, але тим не менш це плюс.
У нас є побудована бізнес-модель, яка ніяка база клієнтів, перевірені постачальники, досвід і, найголовніше, розуміння того, що онлайн бізнес – це дуже просто.
І якщо робити все правильно, а не бути лохами, як ми, то це дуже і дуже прибутково.
Ми багато експериментували і спускали гроші в трубу.
Та наразі у нас є мета – вийти на п'ять замовлень щодня.
Звісно, з них приблизно двоє з п'яти людей відмовляться, приблизно третину ми вкладаємо у рекламу і таким чином маємо отримувати двадцять шість тисяч гривень на місяць чистими. Мета є і вона зрозуміла, отже залишається лише працювати.
Насправді я сам не пробував кросівки з власного магазину, але давайте домовимось так, коли я вирішу купити собі нову пару, то обов'язково розкажу про це у своєму телеграм-каналі і зроблю огляд на якість кросівок. Ну і не забувайте ставити вподобайки під цим відео і підписуватись на цей канал для того, щоб виходило ще більше такого крутого і якісного україномовного контенту. Дякую всім за перегляд і пам'ятайте, що можливості є завжди. Поменше збитків і побільше прибутків вам.